Україна катастрофічно старіє. Жінок у віці понад сімдесят значно більше, аніж п'ятнадцятирічних дівчат. У нас є кому вмирати і нікому народжувати. Якщо не вплинути на таку негативну демографічну ситуацію та не врахувати міграційних процесів, то вже до середини цього століття населення країни скоротиться майже на третину.
Дуже важливо, щоб жінки народжували бажаних, здорових дітей. Тому е, в області проводиться цей місячник планування сім'ї, щоб привернути увагу населення до збереження репродуктивного здоров'я. Взагалі, планування сім'ї – це система мероприємств, які направлені на зниження абортів, на профілактику інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це ті чинники, які негативно впливають на здоров'я.
Лише десять відсотків з числа дівчаток-підлітків можна вважати практично здоровими. Але при цьому щороку в Україні фіксують двісті тисяч абортів. Причому кожна десята така небезпечна для життя і здоров'я операція проводиться дівчаткам до вісімнадцяти років. І це серйозний привід для того, аби вголос порушити проблему контрацепції в Україні, адже за темпами її використання ми на передостанньому місці у світі, десь на рівні Гватемали.
Молоді люди повинні розуміти, що це не складно використовувати який-небудь контрацептив. Набагато складніше відповідальність мати за те, що ти робиш, коли ти використовуєш контрацептив для планування репродуктивного здоров'я. Тому дуже важливо саме відповідально підійти до репродуктивного здоров'я, до початку статевого життя. І ми робимо для цього все можливе і допомагаємо молодим людям в цьому. Центр соціальної допомоги молоді пропонує молодим людям консультації з психологом для того, щоб правильно прийняти відповідне і відповідальне рішення. Ми проводимо численні тренінги, ми проводимо лекції, відеолекторії. Величезну кількість молодих людей вдалося вже переконати в тому, що свобода – це перш за все відповідальність.
Медики стурбовані значним поширенням серед осіб репродуктивного віку ВІЛ-інфекції, а також хвороб, які передаються статевим шляхом. Вочевидь, суспільство має врахувати ці негативні тенденції і не лише у кабінетах служби планування сім'ї, що діють в усіх районах та містах області, але і в родинах та школах проводити гігієнічну і просвітницьку роботу серед підлітків та молоді, формувати у них відповідальну сексуальну культуру.